Останні новини зі США викликали хвилю тривоги в Україні. Вашингтон тимчасово призупинив постачання деяких видів озброєння, зокрема ракет для систем протиповітряної оборони. Ці рішення прозвучали на тлі тривалих масових обстрілів українських міст і викликали чимало запитань не лише в Києві, а й у самій Америці. Що думають про це американські політики, експерти та звичайні громадяни? Ми запросили просто зараз про це з нами поговорити Андрія Добрянського, речника Українського конгресового комітету Америки. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю і дякую, що запросили.
Дякую, що погодилися до нас доєднатися. Тож, пане Андрію, якою є реакція американців на ось ці останні новини, які ми маємо з, скажімо так, правлячої верхівки Америки?
Так, тут про припинення допомоги. Проблема в тім є, що надзвичайна кількість, це проблема для Білого дому, надзвичайна кількість діячів, лідерів, чи то в Конгресі, чи то навіть в адміністрації, які декотрі міністри, міністерства, агенції не знали про, про це припинення. І далі ще особи, які близькі до президента Трампа, так як його пастор Марк Бурнс від Південної Кароліни, так як колишній держсекретар, держсекретар Майк Помпео, різні конгресмени, включно втім співголова українського кокусу конгресменів в Конгресі, і вони всі звернулися до президента із проханням, як і так само з поясненням, чому це сталося. Як ми зараз тепер розуміємо, це одна частина, якийсь радник в одній частині Пентагоні сам мав якусь право без перевірки інших або міністера оборони, або інших департаментів. Але втім, реакція дуже швидко прийшла і дуже гучно.
Пане Андрію, що можна сказати про те, що як ось ці новини сприймають безпосередньо американці? Тому що американці – це нація абсолютно свободних людей, вільних, незалежних, які свої свободи і право на цю свободу вони виборюють, якщо це треба, всіма способами. Ми бачимо, що засобів дуже багато і дуже багато є різних рівнів і різних видів занепокоєння, які американці використовують, якщо тільки вважають, що на їх свободу або на демократію в цілому якісь зазіхання. І тут таке: чиновник з Пентагону, який вирішив майже там умовно одноосібно щось зробити, що ставить перш за все демократію як таку під питання, чи дійсно це така демократія, якщо одна людина щось вирішує просто одноосібно. А з іншого боку, американці завжди були друзями українців, завжди дуже сильно підтримували нас. І для нас, українців, це зараз е, така важка новина в Україні. Е, всі українці переживають, як американці на це реагують.
Ну, так як ви згадали, що цей один радник там у Пентагоні, він починав переогляд. Це є система перевірки, яка натурально вона зупиняє будь-які процедури. Аби це не було у справі України, в якій ми розуміємо терміново всі ті передання зброї, допомоги, це надзвичайно важливо для України, але інші так само угоди були стримані в тім, що ця особа включила процедуру переоглядання, чи то угоди з Австралії, чи то угоди з Австри... африканських чи південно-азійських країн так само. Все починалося таку процедуру, але втім, що ті зброї вже і речі були готові у Польщі, перед, щоб переїздити кордон. Це чому зараз журналісти і преса займалися втім. Щодо американської реакції, я підкреслюю, як реагували республіканці, це партійники президента Трампа, не тільки його колишні міністри, але так як ну, колишній держсекретар, який сказав, Америка, вибачайте, Україна не просить за бригаду американців, вона просить просто для те, що ми обіцяли її. І втім, треба передати такої зброї. Я на різні телебаченні був вчора в Америці, так як на іншій фідбек панелі онлайн. І всі з американцями, з якими я говорив, були здивовані, бо фокус їх був на вседержавний бюджет, який зараз тепер ще є обговорення і ще не ухвалили. А до того часу, чому це з'явилося так, звідки це з'явилося, і специфічно, що патріоти були припинені на передання до України, в яким вони тільки що мені хвалили президента Трампа, як він говорив до журналістку у, у, у Газі, яка журиться про свого чоловіка, про свою батьківщину, і він так, мабуть, їй обіцяв, що він спробує якось передати ті патріот-системи.
Тож завтра, ймовірно, відбудеться телефонна розмова президента Трампа і президента Зеленського.
Її принаймні анонсовано на зараз. Тож, на вашу думку, якою буде ця розмова і чи буде вона мати вплив, чи зможе Україна, українська сторона, український президент донести до американського президента дійсно необхідність того, що нам потрібна дійсно ця зброя для того, щоб не гинули наші діти, наші жінки в мирних містах, в цивільних будинках. Ми бачимо всі, і ви, певно, також бачите ці кадри, що відбувається просто зараз українськими містами.
Так ми розповідаємо до конгресменами. Зараз тепер і вже вчора починалися різні е, заклики до нашої, наших активістів, чи то українсько-американців, чи то просто американці, які підтримують Україну, щоб звернутися терміново до своїх конгресменів, до Білого дому і підкреслювати у відповіді до речника де, е, Департаменту е, оборони Америки, речник, який пояснив, що президент Трамп, він у передвиборчій кампанії говорив, що він хотів створити мир, що його план праці є створити мир. А наш відповідь до нього, показуючи, скільки атаки підвищилося після інаугурації президента Трампа, скільки більше загиблі і е, поранені в Україні, цивільних, які є поранені, втім, після цього, коли президент е, брав присягу, ну як можна створити мир, як ви не хочете передати такі системи, які будуть захищати людей? Це є справедливий мир, не такі, які е, біжать від обов'язків.
До речі, про справедливість миру. Давайте, якщо ми вже про це почали говорити, як американці сприймають, як у Конгресі сприймають, і демократи сприймають, і республіканці в тому числі, ось таку позицію американського президента з приводу того, що мир має бути справедливим, він має настати, але з нюансами. І ось тут в тих нюансах викривається історія про те, що інколи жертва е, називається не жертвою, а агресор не таким же сильним агресором.
Так, я думаю, що є зміна думки від в Білому домі і специфічно в Держдепартаменті Америки, в тім, що вони закрили свій спецофіс, спецпроєкт, яким займався у прямій розмові з ворогом. Це, як ви знаєте і чули у, у ЗМІ, що прямо хотіли мати розмови у відкриття більше торгівлі з ворогом нашим, як і так само прибільшення таких званих дипломатів тут в Америці, які були вигнані після повномасштабного вторгнення.
Втім, це закрилося, і тепер праця йде вперед у дипломатії Америки, що Америка, коли вона буде брати участь, це мусить бути тристоронна. Це не може бути прямо обговорення тільки про справи з ворогом, а окремі справи з Україною. Це мусить, як Америка хоче побачити мир, як хочуть номінувати президента Трампа як на премію миру, треба, щоб вони брали участь прямо. І втім, я би не тільки думав, що ця телефонна розмова сьогодні з Путіним, як і так само завтрашня розмова з Зеленським, з президентом Трампом, що це знайдеться до якійсь особистій зустріч, чи це буде в Туреччині, чи де-небудь, але втім, як вони хочуть справді показатися як миротворці, то треба брати участь особисто, не тільки риторикою.
Вже з'явилися перші коментарі після розмови президента Трампа і президента Путіна. І одним із перших коментарів є те, що російський диктатор в принципі сказав про те, що він не збирається зупинятися, не збирається відступати, і що Росія не відступиться від досягнення своїх цілей у війні в Україні. І там же наголосили у Кремлі, що тема поставок американської зброї Україні не порушувалася, як і питання особистої, особистої зустрічі з Трампом. Але за повідомленнями різних джерел інформації, Трамп під час розмови наполягав, наполягав як на якнайшвидшому завершенні бойових дій в Україні. А проте Путін відповів, що війна буде продовжуватися, поки, за його словами, не буде усунена першопричини конфлікту. Ось цю новину можна розділити на два таких, знаєте, повноцінних питання. Перше, як пан президент Трамп бачить вже якнайшвидше завершення бойових дій в Україні, якщо він не надає допомогу Україні для того, щоб вона захищала себе щонайменше? А по-друге, що диктатор Путін називає першопричиною конфлікту і яких цілей намагається тут все ж таки добитися, чому не може і не хоче відступати, і що бачить як кінцеву ціль?
Я скажу вам, яку риторику будемо вживати, коли я говорю до радників, конгресменів, сенаторів, як і так само наші, коли, котрі дзвонять до Білого дому. Як так може ворог, ця імперська зла, може образити нашу країну Америку? Як ви можете сидіти президентом Трампом, коли ви мали прохання не раз, не два рази, а вже чотири місяці тому, коли Україна домовилася припинити обстріл, а ви ще чекаєте і без будь-якого натиску на нашого ворога. І далі ще Розмова буде питання, де є наша міцність американська, така, як ми показали до Ірану, щоб вони включилися на, на припинення обстрілу на, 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 і, проти Ізраїлю. Не що американці мають бомбувати зараз, я кажу, це не прохання приходить від України, але втім, що де, як ми покажемо нашу силу. Чи є якісь прокури, що американські, які знову беруть участь у спецтрибуналі? Чи є якісь нові тарифи чи санкції проти нашого ворога? Чи є нові ракетні системи, які ми можемо передати? Це є справедливий натиск, не зараз тепер дипломатія, бо зараз тепер все прохання, чи від е, держсекретаря, чи від президента, чи будь-кого, не нічого, ніякий відповідь відходить від, від цього імперського зла, просто е, щоб встидати американську силу і смітися з президента. І це, як ми знаємо, є найгірша стратегія проти президента Трампа, так як наш ворог Іран побачив.
А, Тут таке питання, знаєте, якщо вже один прецедент був, коли ось така одноосібна, одноосібне рішення було, чи не може це повторитися знову? Тому що це, ну, скажімо так, неконтрольована історія. Сьогодні це призупинка, наприклад, у Пентагоні видачі зброї умовно Україні, партнеру Україні і партнерам іншим, куди призупинено, тому що не тільки Україна зараз недоотримує зброю. Але що може бути завтра? Це питання може вийти з-під контролю в цілому? Чи не виглядає це так?
Ця, ця проблема буде продовжуватися не тільки з, зі справою України. Втім, що від самого початку ця адміністрація хотіла зменшити кількість осіб у федеральних агенціях, міністерствах і так далі. З початку року пів Національної ради безпеки тут в Америці, яка координує різні справи між Держдепартаменту, між Федеральною агенцією розвідки, між Департаменту нашої оборони. Всі ті рішення мусять бути якось координовані, і це перейшло через Національної ради безпеки. Ця рада, вона втратила пів осіб, пів членства. Такі координаційні е, засідання, е, мітинги не відбуд... е, вже тепер не відбудуться. І втім, що одна особа має право без перевірки починати таку процедуру, а сам міністр, сам наш держсекретар Марко Рубіо, який не тільки є держсекретаром, але головний радник національної безпеки до президента, про це нічого не знав. І втім, це є брак зараз людей і координація, яка, Богу дякувати, що ми зараз тепер почули так, що тільки що нас припинили і можемо повернути через тиждень, мабуть, але Будь, якби це сталося під час якоїсь пандемії, під час ураганом чи землетрусом, Америка би не була приготовлена навіть на атаку від іншої країни на нашої території тут в Америці. То втім є проблема підхід до уряду нової адміністрації, в яким, так як вони згадали першої каденції президента Трамп, він, він розповів нам, що, знаєте, ця справа пере, перетворити систему охорони здоров'я Америки трохи тяжко, але він казав, буде легко. Так само він казав, що буде за двадцять чотири години е, переговорити з Путіном і завершити війну. І так само звернувся, знаєте, це трохи тяжче, ніж двадцять чотири години. То втім, нам треба, щоб вони е, побачили їхні, е, там, де вони помилилися, щоб вони поправилися, і тих речників і радників, які потрібно у Національній раді, вони виповнили знов свою команду.
Як вважаєте, чи зможемо ми реально виправити зараз українсько-американські ось ці, ось цю ситуацію, яка склалася? Чи можна це зараз виправити, наприклад, розмовою двох президентів? Чи буде сенс у цій розмові такий глибинний, щоб ось ця ситуація, вона завершилася добре для України? Тому що навіть попри аргументи того, що не тільки Україні призупинили постачання зброї, постачання допомоги військової, але тільки Україна зараз спливає кров'ю настільки сильно, що нам вона життєво необхідна. Тому чи зможе президент Трамп зробити виключення, наприклад, для України і ем, так чи інакше увійти в положення зараз президента Зеленського, який стовідсотково буде завтра говорити і піднімати тему поновлення цієї допомоги якнайшвидше?
Ми вже бачили це не раз, два, а кілька разів вже у розмові між президентом Трампа і адміністрацією президента Зеленського, що є часи, коли є ображення, коли є посварка, але дуже швидко після цього ми бачимо, як вони домовляються до співпраці знову. Чи то про е, е, це блудку у, у круглому кабінеті, коли вигнали президента, образили країну, але тільки ще через тиждень було домовлення. Коли так само президент Зеленський відвідав Америку у вересні і дав особисту подяку до, до робітників, які виробляють зброю для України, а це образило президента Трампа через, він тоді ще був кандидатом, але через кілька днів вони домовилися зустрічатися, руки забрали собі і, і бачили, що є можливість з обидвох боків перейти будь-які шкоди. На жаль, найвеликий, най, найбільший жаль це є, коли допомога є припинена, так як вона була з початку березня, як і так само тепер. Я думаю, як ми дивимося на історію наших відносин, ми, ми мусимо думати оптимістично, що Америка і Україна можемо довести до відкриття цієї допомоги, відновлення цієї процедури.
Що ж, будемо сподіватися, що е, всі діалоги, які будуть між нашими президентами, між нашими країнами, будуть продуктивними, направленими виключно на те, щоб якнайшвидше і в Україні, і в всьому світі запанував мир і злагода. Щиро вам дякуємо за те, що доєдналися до нас. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами на прямому включенні. Такий поважний гість знайшов для нас час. Дякуємо.
Дякую.
До побачення.